Всім привіт, з вами Zorelit, і ми продовжуємо гратися в Stronghold Crusader, тобто Твердиня Хрестоносець.
Every scar will build my throne.
Так, добре, давайте нову місію відкриваємо. Там, по-моєму, так, місія Старий Знайомий. Е, значить, лорд Zorelit проти кабана герцога де Трюфа. Ну, це те, що оцей ось пихатий такий на фоні помаранчевого прапора. Добре, починаємо. Так, добре, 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 добре. Граємо ми проти свині. Кабан, точніше, а не свиня. Так. А, він на цьому місці. А чому він тут? Зазвичай же ж я нібито там був. Ні, ну, ну добре, воля його. Та ні, давайте краще ферму пшенички побудуємо, дві штучки. Так, і відразу дивіться, що ми робимо. Одна вежа. І друга вежа. Ставимо між ними калітку, барбакан. І робимо ось так ось. Сподіваюсь, мені вистачить потім ще на тиночок. Ой, не тиночок, а драбинку. О, та, драбинку.
Нужен камень.
Що, вже закінчилося? Ну, значить так і буде.
Да? Уже идем.
Нічого не поробиш. Так, добре. Ставимо тут і тут по жаровні, тобто мангальчику, як їх назвали в перекладі нашому. Сам не знав, що так його назвав. <clears throat> Так, добре, будуємо відразу. Добре, не будуємо, тому що в мене немає каменя. Потрібно побудувати каменоломню. І якщо я не помиляюсь, то він потім поставить своїх арбалетників, і я не зможу нормально добувати камінь. Тому доведеться закривати їх стіною. А ну дивіться, вже, напевно, зараз будуть діставати. Ну що я казав. Доведеться купувати камінь, будувати стіну і закривати нашу каменоломню від них.
Нас атакуют!
Все, каменоломня захищена, наші хлопці зможуть собі спокійно працювати. А тепер, напевне, все ж давайте докупимо нам каменю і зразу побудуємо ще й е- кам'яна казарма. Тут є дерев'яна. Добре, все.
Нужно дерево.
А... Справді, я ж не побудував хатину лісоруба. Як я міг так прогадати? Давайте три штучки отут поставимо.
Ваша популярность растет.
Можете рассчитывать на нас.
Ну, звісно, вона ростет. Хто ж грає? Це ж сам лорд Zorelit.
Ой, значить будемо сюди. Добре, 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 добре. Дерева в нас немає толком, того в нас немає. Ви тільки погляньте, мене вже атакують. Що, зараз стануть стіну цю бити?
Куда пойдем?
Чи побіжать до лорда?
Лучники готовы. Мы идем.
Ой, ні, ні, сиди тут.
Мы уже в пути.
А, я зрозумів.
Уже идем. Мы идем. Мой лук к вашим услугам.
А ну, побіжать за ним же ж, так?
Мы уже в пути.
Враги захватили барбакан, милорд.
Уже идем. Мы идем.
Хлопче, біжи, біжи, тікай, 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 тікай.
Мы уже в пути.
А, ні. Ой. Ви бачили таке? Захопили мій барбакан.
Всегда готовы.
Милорд, нас атакуют!
М-м. Ну, нехай зараз їх лорд швидко зарубашить.
Ваши указания? Мы уже идем.
А, ні, стоп, вийде назад. Де він дівся?
Выступаем.
Де він дівся? Він там сидить в барбакані чи ж?
Что нам делать?
Сховався всередині. А ну дивіться, так, вони б'ються з кимось, коли підходять. Все, тікай.
А?
Ей, хлопці, де дерево? Мені потрібно дерево терміново.
Нет свободных людей для этой работы.
Давайте ще. Зараз будуть, не переживай. Не будуть. Переживай. Хм. А він цікаво тут будується. Хоча ні, не зовсім. Ні, все-таки я боюся, давайте зробимо ось так. Щоб хоча б мої ці хлопці не додумалися обходити сюди. Так, так. Дивимося, камінь добувається. Дерево несеться. Давайте зразу побудуємо, напевне, дві майстерні стрільби.
Нужно дерево.
Нет свободных людей для этой работы.
Зараз будуть. Так, і давай ще одну майстерню. Так, це ж у мене не буде. Так, справді, у мене не буде металу доступу до нього. Хоча можна спробувати, але ні. Занадто далеко. Значить, доведеться закуповувати воїнів. Треба буде потім підрахувати, що мені дешевше. Чи закуповувати таких, знаєте, арабів, чи все-таки хрестоносців най- наймати.
Так, отак. Зробимо таку примітивну стіну. Так, а ну достану тут до краю. О, взагалі шикарно. І сюди давайте наскільки вже зможемо. Щоб принаймні, знаєте, подовше їх затримувати перед тим, як вони забіжать до нас на територію. Так, а ну стоп, а я зможу тут вкопатися? О, зможу. Це добре, це дуже-дуже добре. Мені б розширити зараз територію ось цього ось захисту і поставити там іще одну. Де це ворог дуже близько, я вам не вірю. А ну, вони зможуть закидати за це чи ні? Я сподіваюся, що ні.
Нужно больше дерева.
Ай. А хоча вона тут влізе чи ні? Ви дивіться, яке ідеальне, а? Закидають. Але не можуть попасти. Але якась шальна стріла та й попаде. <clears throat> Тут би можна було вежу побудувати, думаю, це було б краще. Так, це ж у нас їжа закінчується. Так, а з цього боку ось.
Нужно дерево.
Нас атакуют!
А, ну не нервуй мене. Що, вбили когось? Я не знаю. Тоді просто продовжимо аж сюди його. Отак. І отак ось. Не вийшла перша моя ідея, але ця сто відсотків вже вийде.
Нужно больше дерева.
То принесіть уже дерево, ну скільки можна, де ви ходите з ним?
Нужно дерево.
Е, не нервуй мене. Я тебе по-хорошому прошу. Так, і отак.
Нет свободных людей для этой работы.
Запасы дерева слишком малы, сэр.
<laughs> Я знаю, чого я буду в найближчому майбутньому боятися. Фрази про дерево. Будь-якої фрази про дерево. Ви дивіться, ще її вистачить там на один... На одну пекарню, точніше, на один. Отже ж кореєць.
Ждем ваших Не приказов. хватает рекрутов, сэр.
Так, хлопці, давайте поки що сюди.
Можете рассчитывать на нас.
Какие будут указания?
Потім мені потрібно буде якомога ближче до них побудувати вежу. Здається, я колись аж тут її будував. Але напевне це мені таке лише мерещиться.
Нужен камень.
Это нельзя здесь разместить, милорд.
Ну, тут принаймні точно зможу. Так, а тут? А, ну тут ці хлопці занадто близько, ні. Немає вже.
О, стоп, а я ж не закрив замок. А що ж ви мені не кажете? Що, чого ти не хочеш?
Ваша популярность падает.
З якого це дива? А де моя їжа? Ай-яй-яй-яй, якось погано поч...
Нужно дерево.
починається в нас ця серія.
Нужно дерево.
Ну, точніше, як починається, вже до половини дійшло.
Вы второй великий лорд.
Конечно, я второй, нас всього двоє тут.
Не хватает дерева, милорд.
А ну, ні, не вистачає на ще одну. Так, давайте посилимо трішки захист наший. Да, це дуже гарно виглядає вже ж. А тут, напевне, просто потовщимо стіну. Хоча, я думаю, вони десь тут якраз і будуть атакувати. А потім весь камінь будемо віддавати на експорт.
Ждем ваших приказов.
А ну, хлопці, якщо зможете, будь ласка, повбивайте.
Нас атакуют!
Треба мені вже будувати, напевне, оцю штучку.
Не хватает
مولاي.
І замовляти ось таких ось
рекрутов, сэр.
نحييك.
хлопчиків.
إلى الأمام.
Ой, я не закрив замок все-таки, дивіться.
للشجاعة.
Яке горе печальне.
للمجد. نقف على استعداد.
А ну дивіться, хто кого.
Послание от кабана.
Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей, це мої ферми, що ви робите?
Послание от кабана.
Лише попробуйте зруйнувати. Ні-ні-ні-ні-ні, ай, вбили одного мого. Та чого вони бігають туди-сюди? Ви що, хворенькі, чого ви стіну б'єте?
أمرك يا مولاي. إلى الأمام.
Ой, яке ж горе. Давай, швиденько, швиденько, хоп, закрий. Є. Зруйнують мені все виробництво зараз. Ну, принаймні хліб буде пектися. І это хорошо. Так? А де мої лучники?
أعيش في خدمتكم.
Їх що забрали, зрозуміло.
Ждем ваших приказов. Не хватает рекрутов, сэр. Да? Уже идем.
Поки що тут під стіною станьте, а потім, коли я вас більше наберу, то, напевне, тоді вас пошлю куди подалі. На стіні.
Ну, ти не міг вибрати там, де тонша стіна, і мені менше ремонтувати. І не бий моїх биків. Але це вони вже прорвалися.
أمرك. مولاي.
Нас атакуют!
نحييك.
Ви подивіться на них. Видно, що араби, а?
للشجاعة.
Я їх прошу помогти лорду, а вони стоять на місці.
Лучники готовы.
Замок достроен.
Послание от кабана.
Я тебя на куски разнесу.
Класно тобі. Ти в бешенстві, а я ні. Я флегматик, да. В цьому моя проблема.
Ждем ваших приказов.
Не хватает оружия, сэр.
Мой лук к вашим услугам. Мы идем.
п'ятнадцять душ тут, напевне, поки що нічого не зарішають, тому що в нього дуже-дуже-дуже багато поки що оцих ось стрільців поганих. Ну, точніше, хороших, якщо вони так мені надокучають. Так, давайте
مولاي.
замовимо багатенько цих хлопців, щоб вони були на захист мені.
نقف على استعداد.
Милорд, мы уже в пути.
М-м-м.
Не хватает
Ждем ваших приказов.
Наушників, я не
оружия, сэр.
Какие будут указания?
знаю, тут, мабуть, душ сорок треба. І ті, думаю, не вистоять.
Уже идем.
Так, зробимо такий прохід тут невеличкий, і тоді знову фермер. Так, вистачить у мене? Та вистачить. Куди воно дінеться? Давайте побудуємо дві майстерники, щоб у нас було набагато більше стріл. Тому що в цій місії стріли — це запорука успіху.
Вы второй великий лорд.
Ну, а вже ще золото, але... Ой, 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 ой. У мене ферм немає.
Нужно дерево.
І не буде. Поки на мене не буде дерева. Хлопці, несіть швиденько, давай.
Запасы дерева слишком малы, сэр.
Давай. Як тебе звуть?
Очень мило с вашей стороны не брать с нас налогов.
Андрій. Гоголь. Ну добре, Гоголь. Швидше носи дерево. Ти щось довго з ним вовтузишся.
Нужно дерево.
М-м-
Это нельзя здесь разместить, милорд.
Ну, нехай мені дві штучки вистачить.
Не хватает дерева, милорд.
Это нельзя здесь разместить, милорд.
А ці одно носять дерево і носять, крадуть і крадуть. Це ж дивіться, все, у мене зараз дерево закінчиться, потім доведеться кудись сюди ходити.
Та хоча ні, навіщо там мені барбакан?
Не хватает оружия, сэр.
Ждем ваших приказов.
Оп-оп-оп, швиденько, швиденько, швиденько. Поки ніхто не вкрав.
Ждем ваших приказов. Ждем ваших приказов.
Не хватает оружия, сэр.
О, хліб у нас піднявся трішки.
Да?
Можна зараз зробити отак, швиденько забігти сюди.
Мы идем.
Винести всі к ядрені фіні.
Лучники готовы.
Готуйсь.
Мой лук к вашим услугам.
Приготувати стріли.
А ну вони ж звідси не дістають, так, туди? Ви подивіться, ну як ці арбалетники можуть наскільки сильно виносити моїх хлопців?
Цілься. Цілься точніше. Готуйсь.
Милорд? Какие будут указания?
Приготувати стріли. Цілься.
Давайте, хлопці, давайте.
Цілься точніше.
Не хватает оружия, сэр.
Ждем ваших приказов. Ждем ваших приказов. Мы уже в пути, да? Лучники готовы.
Так, а ну зараз якби встигнути зайняти обидва ці, обидві вежі.
Мой лук к вашим услугам.
М-м, вежа для прориву, вежа для прориву. Мені потрібна вежа. Оп.
Это нельзя здесь разместить, милорд.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ви попали, хлопці. Ви реально попали. Давайте отак ось побудуємо. Ой, це я якось по-дебільному його поставив. Отак тут ще зробимо. Все, і тепер у випадку, якщо у нього буде... Ну, швидко втікли, втікли, втікли.
Милорд? Уже идем. Какие будут указания?
Давайте, мені треба збільшити кількість своїх лучників і тоді тільки їх на стіни знову розкидати.
Ждем ваших приказов.
Так, напевне, закінчилися хатинки. Останнє дерево. Золота немає.
Мы постепенно расходуем деньги, сэр. Мы постепенно расходуем деньги, сэр. Люди любят вас, мой лорд.
Треба більше їжі.
مولاي.
Лише за рахунок цього я зможу вижити.
للمجد.
Мені, я пам'ятаю, попередній раз хтось радив почати виробництво елю. Але, як я вже казав, я цього робити не буду. М-м, не буду. Ні.
Ждем ваших приказов.
Get money, Moscow and chicks get money. Ой, що я таке дебільне співаю? Треба язика почистити.
Ждем ваших приказов.
Не хватает оружия, сэр.
Промити священною водичкою після такої пісні.
Ждем ваших приказов. Мы идем.
Так, скільки вас тут?
Да?
Ну, хоча б дві пачки мені по вісімнадцять треба.
Мы уже в пути. Лучники готовы. Уже идем.
أمرك يا مولاي.
Угу. Все? Так, дорубали дерево. Можна було б, до речі, попробувати продавати борошно. Отако, потрішки, небагато.
Вы второй великий лорд.
А тепер що ви скажете? Та ну я. Я ж тут не хочу. Ну добре, нехай. І туди дістають. <laughs> У мене вже тут такі переходи, проходи. А ну, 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 влізь, влізь, влізь. Ай, добре, зробимо. Тільки б не знищити каменоломню. Бо я таке можу. Ну, а, воно ще й одна стіна десь тут. О, так. Так, і тут ще поставимо декілька упряжей волів. І все, і ми будемо забезпечені гарно каменем. Ем, що? Поставив один упряжі волів. О.
Ждем ваших приказов.
Не хватает рекрутов, сэр.
О. Ви бачите, потрішки у нас лучники набираються.
Мой лук к вашим услугам.
Так.
Не хватает оружия, сэр.
Ждем ваших приказов.
أعيش في خدمتكم.
Мы идем.
Так, дивимось, можна зробити як зараз?
Милорд, мы уже в пути.
Оцих ось, яких більше, кинути на дальню. Ай.
Какие будут указания?
Цих, яких менше, кинути на ближню вежу.
Ждем ваших приказов.
І таким чином ми зараз зможемо вбити як оцих, можливо. Так і... А, тут немає нікого, добре, значить давайте всі на дальню.
Уже идем. Да?
І того в нас тут буде зараз тридцятка.
Лучники готовы.
Готуйсь. Приготувати стріли. Цілься. Цілься точніше.
Швиденько, давайте, ну ви ж маєте їх швидко вбивати.
Готуйсь. Приготувати стріли. Цілься. Цілься точніше. Готуйсь. Приготувати стріли.
Ви дивіться, як вони швидко мруть. Арбалетники дуже точні.
Цілься.
Хоч у них вони не так далеко дістають, але дуже і дуже точні скотиняки.
Цілься точніше. Готуйсь.
п'ятнадцять хлопців.
Приготувати стріли.
Давайте швидше. Малесенькі мої, будь ласка.
Цілься. Цілься точніше.
тринадцять.
Готуйсь.
Так, цього вбили, добре. Це вони по кому стріляють? Невже вони сюди дістають? А, ні. Це бик туди виліз. А шифуїд матиком.
Мой лук к вашим услугам.
Ну, якось так. Так, треба більше лучників.
Ждем ваших приказов.
Не хватает рекрутов, сэр.
أمرك.
Мы идем.
А ну зараз якби зробити. Дивіться, хоч трішки отак дерев. Ну добре, хоча б отак, якщо заберемо, і то вже буде добре. Ой, дарма я це зробив. Вони ж зараз сюди підуть в атаку, сто відсотків.
Милорд,
Приготувати стріли.
Ну що я казав?
какие будут указания?
Цілься.
Ви можете в одного стріляти? Отак, молодці, гарно.
Цілься точніше.
Все. Так, ясно, там у нас прорив намічається.
نحييك.
А, вже намітився.
نقف على استعداد.
Е, він ж хліб ніс. Хіба ви не знаєте про те, що не можна вбивати хлібоносів?
Замок построен!
مولاي.
А ну, хто кого, ясно.
إلى الأمام.
Куди ви пішли? Вас же ж повбивають зараз тим камінням. З вас мені доведеться тут іще один барбакан зараз робити.
Это нельзя здесь разместить, милорд. Это нельзя здесь разместить, милорд.
Тю. Навіщо я розміщав, якщо ви все одно... Так, то нехай.
Вы второй великий лорд.
أمرك يا مولاي.
Ждем ваших приказов.
Не хватает рекрутов, сэр.
أعيش في خدمتكم.
Він не зможе постійно їм давати настільки багато, я думаю, арбалетників.
Мы уже в пути.
Випускати їх так бо... Або зможе. От, по-моєму, зараз моїм хлопцям буде гендик.
Ждем ваших приказов. Да?
Тому в нас один зараз варіант бити їх зразу на виході.
Готуйсь. Приготувати стріли. Цілься.
Та що таке? Мої ж хлопці далі мають стріляти від його арбалетників.
Цілься точніше.
Ні, тільки.
Уже идем. Мы идем.
Просто треба оцю ось висоту захопити, а біля неї зможу тоді розташувати хлопців, які будуть обстрілювати зразу сюди. І все. Але для цього треба дуже і дуже багато лучників.
Ждем ваших
Ну,
Не
приказов.
думаю, душ сорок, як мінімум.
хватает рекрутов, сэр.
Не хватает дерева, милорд.
От і все, дерево в нас скінчилося. Не знаю, що тепер робити, будемо закуповувати. Так, ну почнемо звідси з кутика. Так. Дивимось, що тут трошки знищимо зараз і поставимо ферму. Або не поставимо. А таку.
Нас атакуют!
І таку не поставимо. Ясно, закриваємо назад.
Замок построен.
Занадто мало місця все-таки.
Ждем ваших приказов.
Не хватает оружия, сэр.
Лучники готовы. Мой лук к вашим услугам. Милорд. Мы уже в пути.
Так, ну добре, нібито ми більш-менш стали вже
Не
Ждем ваших приказов.
на ноги.
хватает оружия, сэр.
У нас золото добувається за
Какие будут указания? Уже идем.
Казна пустеет, ваша светлость.
допомогою казни. Ми можемо продавати камінь так само. І все, непогані гроші мати. Досить багато їжі в нас. І думаю, на цьому поки що можемо перериватися. Продовжимо знайомство з нашим старим товаришем чи другом, як там місія називається, вже в наступній серії. Дякую за перегляди вам. Чекайте на наступні серії. Щастячка, здоров'ячка. І ще побачимось.